Всім привіт! Вас вітає сімейка Бабачків. Вже майже два тижні не було відео. Зараз трошки Олежик приболів, спить вночі погано, без настрою в день. Та й телефон був в ремонті. Оце забрала телефона з ремонту, зайшла на нову пошту, забрала посилочку. Там в четвер була лотерейка в інстаграмі. Ну, я ніколи в лотерейки не вірю, бо я в них ніколи не вигравала. А це чисто випадково купила два білетика. Та дівчина каже, беріть три білетика. Думаю, візьму третій. І той третій білетик переміг. Так що ось я забрала посилочку. Ось, несу свій виграш додому. Покажу, що там. У нас тут було тепленько, трошки потепління, зараз опять вже похолодало, холодно. З Олежиком нікуди не йдемо. Сидимо в хаті. Можливо, зараз прийду до хати, на хвилин десять на вулицю вийдемо, погуляємо, подихаємо свіжим повітрям. Та й таке. Та будемо готуватися до Різдва, прибирання. Дещо почнемо вже підготовлювати. Так що зустрінемося, коли я вже буду вдома робити вам розпаковочку свого виграшу. Мені цікаво, а ви граєте в лотерейки? Виграєте, якщо граєте? Чи так само не вірите в ті лотереї, як і я? Напишіть в коментарях. Так, зараз будемо дивитися мій виграш з лотерейки. Ось такий набір для душу. Там, мабуть, гель, мочалочка, мило. І ще щось у коробочці, не знаю. Я подивлюся і напишу вам. Подаруночок кіндер. Яйце кіндер. Яйце білки. Марципан. Ось така ялиночка. Тут шоколадки. Дитячий сирок. Тут котик. Якась черепашка, мабуть.
Це перчик, фарширований якоюсь рибкою. А, червоний перець, риба тунець. Буде якраз на Різдво до столу. Дитяча вермишелька. Це буде дівчаткам нашим. Сирочок тертий. Ковбаска. Це ковбаска з фісташкою. Це крем-сир з лимоном і кокосом. Перший раз такий бачу. Ну і дубайський шоколад. Скільки бачила про нього реклами і не пробувала. Буде якраз можливість спробувати. Посилання на цю дівчинку скину в описі до цього відео. Ось такий подарунок до різдвяного столу. Це та, що їздила по капусту білокачану на голубці. Купила пекінки, бубликів, шоколадку, лаваша, кока-колу, одну і другу, майонезик, два лимона і банани. А капусту на голубці забула. Розумаха. Забрала ще замовлення з Аврори. Заказала пачку бумаги і туалетний папір. Бо щось його в Аврорі не було, а потрібен вже і в лікарню їхати, і так, щоб вдома був. Бо куди ж без туалетного паперу. Оце такі наші сьогоднішні покупочки.